Показую вам покупки з А Т Б, що купили, нічого не купили, а тисячу гривень потратили. Шоколадка, взяла цілу курку, зроблю фарш, яйця десять штук. Е, все ось таке. Начебто саме необхідне, це будемо готувати смаколик, дріжджі е, з згущеного молока та ось цього буду готувати тортик, молоко. Я дуже хочу какао, щось мені захотілося. Взяли ось таких два, це Ростіку на до подарунка взяли від Мілка смачні, сметану, трішки корівки, зовсім трішки, ось ці показувала, ну і сирочки. Ось такі покупки і шоколадка теж будемо готувати щось цікаве і смачненьке, бо вже скоро буде гуляти Миколай і ми йому будемо е, робити смаколики. Ну і ще діти прикупили по отакій новорічній шляпі, бо в нас немає. Ростік взяв собі, Ангелінка собі. Я так захотіла сьогодні какао, що е, <laughs> дітки мене підтримали і захотіли теж. У нас з Ангеліною позитивні кружки, ну а в Ростіка так собі, не дуже позитивно. Йдемо пити какао, у нас вечірній вайб. Ми йдемо дивитися мультика, бо я дуже прям втомлена. Кожен день щось роблю і дуже багато. І нарешті трішки відпочину, дам собі відпочити. Ось сьогодні, нарешті, я вже відпочила, набралася сили вдосталь і з новою енергією готова йти і підкорювати цей світ. З самого ранку намагаюся навести порядок в домі. У всьому, що було захламлене, потрібно розхламити. Правильно, правильно. Тому що скоро що? Скоро новий рік, нові цілі, і все повинно бути в порядку, все повинно бути організовано. Хоча, можна і не все. Не все завжди виходить так би, як хотілося, але намагаємося робити так, щоб все було в порядку. Я, як завжди, намагаюся хоча б по поличках розібрати все, хоча б по частинках, і так мені набагато краще, і я е, себе хвалю, яка я молодець, яка я молодчинка, і як у мене все дуже гарно і дуже добре, хоча в одному місці може бути дуже брудно, а в другому дуже чисто. Але я потім доходжу, наприклад, до кухні, прибираю на кухні, і якось так. А все, все із-за того, ви мені не раз говорили за те, що немає організованості, за те, що немає куди це все складати, куди це все робити. Але дійсно дуже шкода витрачати зараз на це кошти, тому що, ну, ви знаєте, ви все і так самі знаєте, куди ми витрачаємо всі е, кошти. Хотіла сказати зайві, але їх у нас зайвих не буває, всі, всі не зайві. Тому е, Виходимо з того, що є. Прибираємо, складаємо, перекладаємо, перескладаємо. Тратимо на це дуже багато часу, але ну, маємо, що маємо. Навожу порядок у своїй шафі, бо вже все перемішалося просто. У мене впала камера, <laughs> як ви замітили. І швиденько побігла на балкон, бо ж у мене там ще є прання, яке вже давним-давно висохло і потрібно його теж поскладати. Але так не хочеться, кожного разу беру і складаю, кожного разу одне і те ж саме на камеру, тому давайте зробимо трішки магії, щоб і вам не було так, не різало око, і мені так не мішало.
Та-да-да-дам! Доброго всім ранку! Сподіваюсь, я вас не злякала, е, бо я із тих людей, які свято вірять, що маска із Єви омолодить мене на років хоча б десять. От зараз я її зніму за п'ятнадцять хвилин і така шо? І стою з пустушкою. <laughs> Ну, це, звичайно, шутка. Але я бачу, що моя шкіра потребує догляду, тому що мене дуже сильно сипить прищами. І за недосипання, <laughs> недоїдання і всякого такого стресу, яке відбувається навколо, навколо всього і взагалі навколо мого життя. Хоча я намагаюся нічого не брати близько до серця, того, що не потрібно, але такі побутові речі мене трішки з'їдають. Зараз знімаю маску, кава вже випита, дитина пішла в школу, інша дитина в садочку, тому сьогодні працює хто? Хто працює? Миколай. Ростислав вже знає, що Миколай – це мама з татом, і поназамовлював нам багато чого <laughs> цікавого і сказав, найдіть хоча б щось. Ну, і так як чоловік зайнятий, буду, звичайно, шукати я. Зараз я перевдягаюся, привожу себе в порядок, знімаю цю <laughs> свою маску і швиденько біжу по магазинах, хоча у мене настрою новорічного взагалі немає. Не можу я налаштуватися на цей новорічний настрій, якби не діти, певно, щоб і ялинку не ставили, і будинок би не прикрашали, але хочеться зробити їм щасливе дитинство. Як би там не було, що б не було, як би не було. Дитинство проходить і хочеться, щоб у них залишилися самі класні такі дуже приємні спогади з дитинства. Тому що вони будуть гріти їм душу все життя. Тому перевтілюємося з цього гидкого каченяті в прекрасну людину.
Ось так виглядає моє перевтілення, і я е, дуже поспішаю, тому що я завжди поспішаю. Мені здається, що я завжди поспішаю, тому що мені чомусь катастрофічно не вистачає часу, я не можу виспатися, е, я нічого не встигаю, я хочу, е, ще в мене є робота, яку я не зробила, потрібно там дещо позаписувати, понаписувати дні, коли я можу вийти на роботу, і всього, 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 всього багато. Пожалілася вам. І все, і пішла далі. Мені потрібен пакет, бо я їду, завезу хлопцям їсти, готувала їсти, бо ж дах, дах, робиться дах у нас там. Завезу хлопцям їсти і ж по подарунки біжу, бо ж скоро діти вернуться вже зі школи, з усього. А я що? А що я? А я щось роблю, ну ще багато справ. Пожалілася вам і беру вас з собою. Навіть не знаю, куди б це відправитися по подарунки. Син то заказав мені подарунки саме. Потрібно в Аврору зайти, поставлю телефон, бо не можу, сподіваюся, не впаде. Потрібно зайти в Аврору, але, але телефон падає. Але я не знаю, що там сьогодні відбувається у тій Аврорі. Певно, що людей багато-багатько, але я зараз швиденько. Скільки я разів сказала, але забіжу в магазин Аврору, скуплю щось там всім, кому тільки потрібно купити подарунки, бо стараюсь так зробити. І, і що? І повернуся додому, надалі знімати те, що хочу дознімати. Ммм, який симпатичний помічник Санти. Або помічник Миколая, бо ж все ж таки завтра буде Миколая. І діткам подарунки. Саме головне, щоб я купила дітям подарунки, бо е, найбільше всього чекають вони <laughs> подарунків. Е, і Миколай вже в дорозі. Бачите, вже торбу взяв е, і вже в дорозі. Але везу хлопцям їсти, зварила їм картопляне ка- карто... пюре з картоплі. О, що я їм зварила. Е, зробила дуже смачненькі а-ля котлети в духовці. І беру вас з собою в Аврору, чи в Сін, чи в Аврору. Взагалі я хотіла ще в Епіцентр, бо там дуже атмосферно. Там так круто, там такий гарний Новий рік і прям хочеться свята. Але побачимо. Поїхали кудись зі мною вже, бо час біжить просто дуже швидко, і я за ним не встигаю.
Як я і говорила, відправилася у Аврору за подарунками. Там всього стільки багато цікавого, що очі розбігаються, але хочеться взяти саме необхідне, те, що дітям дійсно буде дуже цікаво. Ось такі іграшки дивилася з кармашиками такими, з начебто як рюкзачок, там всередині цукерки, але цукерки так собі, тільки хіба що заради іграшки. Сподобалася мені ось ця зірочка, але була лише одна.
Я її взяла, але шукала ще, не змогла знайти багато всього цікавого. Є ще ось такі Діди Морози і всяке-всіляке. Подобалася мені ще ось така свічка в вигляді ялинки, дуже ароматна приароматна, але я зажала сімдесят сім гривень. Є багато ось таких подарунків, теж всі акційні. І бачила, що склад там доволі такий непоганий. Є ще адвент-календарі, теж вони по акції, але я взяла у відділі з іграшками ось такий набірчик. Дивилася на ось такі для Ангеліночки, але щось вони за маленькі, і я не знаю, чи будуть їй цікаві. Дуже багато атрибутів свята, всяких різних, і я прийшла саме за такими крильцями і взяла їх рожеві. Будуть у мене ще метелик літати по квартирі, дуже вона таке полюбляє.
Я все ж таки прикупила в Аврорі. Ось ці крила, ось такі цукерки були лише одні, тому взяла одні ще ось такі. Це буде Ангелінці такий подаруночок, це буде для Ростіка. Ось ця цікава штука, я хотіла її взяти, але вона чомусь завжди дорого коштувала. А це була по акції, тому я взяла. Ростік дуже любить і Ангеліна теж випікати печиво. Ну і Ростік просив якесь лего, того, що було, не було, тому взяла ось таке новорічне. Ось таке новорічне взяла і Ангелінці ось таке. Ще Ростіку докладу гроші, і Ангелінці теж, вони собі ще щось докуплять. Так, чоловікові взяла згущене молоко, він любить, взяла якесь ось таке. І візьму ще йому якийсь смачненький чай, чисто, типу, символічно. Взяла свекрусі ось такий набір, ось такий прикупила їй набірчик, чисто теж символічно. Моя мама мені заказувала щось типу такого, і ще докуплю їй, підемо, певно, що в Сінсей, і там Ростік бачив дуже класну кружку, хоче її докупити. Теж, щоб приблизно було, знаєте, на одну суму і чисто символічно. Так, надалі взяла собі те, що мені було потрібне, але це все піде мені під подушку, бо ж, як це, всі будуть з подарунками, мама залишиться без подарунків. Взяла ось таку, ось таку сироватку для шкіри. Ось ця мені найбільше подобається з Аврори. Взяла гель для душа, мені потрібна була кісточка. Взагалі я давним-давно собі нічого не купувала з такого. Взяла такий дуже гарний шимер, такий прям дуже класний, хайлайтер написано. Але він класно дуже блистить, і взяла собі ще такі всякі дівчачі штучки. Вони там були по акції, тому я собі вирішила вже прикупити і зробити собі теж якийсь приємний подарунок. Ще відправимося зараз. Діти прийдуть додому поїдять, я п'ю знову таке какао. І, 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 і хочу піти ще в Сінсей, не знаю, там певно ще черга зараз, так не хочеться.
Певно, що там черга, Ростислав хотів там одну кружку прикупити для бабусі. Ну, а всім іншим подарунки, типу там, у нас ще є кому дарити подарунки, ми будемо купувати пізніше, вже по факту, як будемо їхати в гості, тоді будемо купувати. Сьогодні я не хочу розриватися, <laughs> оце от бігати, куча людей в магазині, і мені це дуже не подобається. Всі стоять коло тих іграшок, коло того всього. Таке чисто символічно купили, ще чоловікові докуплю щось, бо йому якби нічого такого не треба. Шкарпетки йому треба купити, ось що потрібно було купити чоловіку. А я й забулася, бачите, купимо йому шкарпетки. Може, Ростік йому піде вибере якісь такі класні з Грінчем. Певно, що так і зробимо. Купимо йому ще шкарпетки і якийсь смачний чайок. І все. І ось всі будуть подарунки. Але ще у планах в мене сьогодні м- все ж таки прибрати вдома, на годиннику четверта година, а я отак пробігала-пробігала, і тільки явилася додому, бо то була, їздила до чоловіка, то якісь справи робила, він ще мені ще наказав, що там. Ну, коротше, тратила багато часу. Е, і не встигаю нічого, тому буду зараз прибирати ще вдома і, можливо, ми нарядимо е, ялиночку. Дістанемо нашу маленьку ялинку і трішки щось прикрасимо. Тому ви вже будете дивитися відео сьогодні увечері. Бажаю, щоб до вас прийшов Миколай, щоб ви були послушними чи слухняними. <laughs> Не знаю, як правильно прям сказати, висловити свої емоції. Бажаю, щоб він вам приніс ваші найзаповітніші мрії, щоб вони збулися. І бажаю вам миру. Миру на нашій землі, тому що більшість мене все ж таки дивляться українців. Я думаю, це найголовніше бажання усіх, кожного, щоб ми всі жили під мирним небом, щоб всі свята були нам дійсно в радість, дійсно задоволення, тому що не всі зустрічають свої свята вдома, не всі зустрічають свої свята в сімейному колі, і це дуже сумно. <laughs> Прям дуже страшно це, навіть не сумно, а дуже страшно. Тому я вас всіх обіймаю, цілую, кажу вам до зустрічі у новому відео. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Па-па!